Сьогодні буде така малоінформативна розмова, точніше, монолог. Мені просто важливо зафіксувати одну думку, яка є похідною від того, над чим я зараз працюю. Мені останні тижні доводилося багато мати справу з Абі Варбургом і текстами про нього. І, зокрема, довелось перечитати інтелектуальну біографію Абі Варбурга, написану Ернстом Гомбріхом. Гомбріхом, який Варбурга фактично не застав і який дізнався про його смерть, будучи на другому курсі університету. Але Гомбріхові, якому все ж таки довелось, попри різну критику, написати найповнішу, найфундаментальнішу роботу про Варбурга, маючи безпосередній доступ до неопублікованих архівів, працюючи з такою ученицею Варбурга, яка була до останнього з ними і зберігала його спадщину, зрештою, так, Гертрудою Бін. Я не переказуватиму ні хто такий Варбург, ні про що саме йдеться Гомбріхові, тому що мені важливо зафіксувати інше. Гомбріх дуже активно і дуже ґрунтовно критикує Варбурга. Сьогодні ці закиди, я не знаю, наскільки це коректне слово закиди в цьому випадку, можливо, ці контраргументи, ці контртези, які наводить Гомбріх, нам можуть виглядати банальними. Європоцентричне упередження в баченні Варбурга, прогресивізм, позитивізм з усією складністю, яка може, в принципі, спіткати нас, коли ми говоримо про позитивізм такої фігури, як Варбург, хоча Варбург сам себе називав позитивістом, як це не дивно.
Варб, Гомбріх дуже детально відновлює інтелектуальне коло, до якого належав Варбург, авторів, яких він читав, кого він краще прочитав, кого він гірше прочитав. Він говорить про те, наскільки, на його думку, Варбург коректно чи некоректно зрозумів, наприклад, Дарвіна, одну з найважливіших фігур. Це може здивувати на перший погляд, так, коли український історик мистецтва Федір Шмідт називає декількох своїх вчителів, серед них Льва Толстого, який написав такий товстий том «Що таке искусство», і Дарвіна. Я страшно дратуюсь, коли в статтях, в публікаціях і у мові от кажеться слово «еволюція», бо воно має конкретне специфічне значення. І краще, у всякому разі, говорити про динаміку, аніж про еволюцію. Але що у випадку Шмідта, що у випадку Варбурга, в більшості контекстів справді йдеться про еволюцію з огляду на той колосальний вплив, який здійснив на них Дарвін. Ну, але це вже я в такі деталі входжу, і це важливо. Дві речі, які, перечитуючи, насправді, Гомбріха, я запримітив, те, що раніше мені не настільки було чітко виражено. Перше, наявність школи, яка формується навіть не довкола кафедри, університету, наукової установи, а навколо того, що дослідники знають одне одного, читають, критикують, коментують, цитуючи прямо чи не цитуючи прямо, ведуть науковий діалог в своїх роботах. Завдяки цьому, власне, вдається встановити справді інтелектуальні мережі, завдяки цьому є якась цілісність, цілісність різного в оповіді, підходах, методах. І друга найважливіша річ, такий невеликий офтоп в Кеті Чухров. Здається, це був діалог, певно, з її вчителем, керівником її дисертації Валерієм Подорогою. Була стаття «Маркс проти марксистів, марксисти проти Маркса». Це ж саме, насправді, бачимо, коли читаємо Гомбріха.
Критика фундаментальна і без ніякого сорому в лапках. От критика Варбурга Гомбріхом робить його варбургіанцем. Критика Маркса, наприклад, Жижеком, робить його марксистом. Не підтримка, а саме критика. Тому що критика – це і є підтримка. Спробуємо подивитися на це ем, в зворотному напрямку, в тому напрямку, який ми звикли сприймати, в якому ми звикли жити, і який ми, власне, і сприймаємо як приналежність, так, ніби там варбургіанцем чи марксистом має бути той, хто підтримує Маркса чи Варбурга. А чи можна, власне, говорити про розвиток дисципліни, науки, методу, якщо мова йде тільки про його наслідування і його підтримку? Як на мене, можна говорити тільки про те, наскільки так званому послідовнику добре вдається імітувати і підтримувати, і повторювати. Це те, над чим, здається, слід думати в таких дуже широких сенсах і контекстах, особливо в Україні.